Доброго часу доби, шановні добродії. Сьогодні хочу записати коротеньке відео в якості реклами останнього матеріалу, який розміщено на нашому сайті «Багнет Нації». Сьогодні нами було подано адміністративний позов до Дніпропетровського окружного адміністративного суду, відповідачем в якому ми визначили знов-таки Дніпропетровський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Суть питання – це відновлення конституційного права на отримання публічної інформації. Ось зараз ми відкриваємо даний матеріал. Справа в тому, що в цьому році це вже буде третій наш позов саме до цього відповідача. Два позова ми вже виграли. Першим скасували постанову незаконну про накладання адміністративного штрафу в розмірі 1700 гривень. Другим позовом ми відшкодували моральну і матеріальну шкоду, правда, не в тому розмірі, в якому заявляли, але у всякому випадку все одно це є перемогою нашою. А в даному позові ми звертаємось до суду і намагаємось відновити своє право на отримання публічної інформації, адже паралельно з судовими тяжбами ми робили запити на інформацію з приводу правосуб'єктності зазначених установ. От, відповідей не отримали і досі, і вирішили все ж таки звернутися в адміністративному порядку для того, аби відновити своє законне конституційне право. Не лінуйтесь, наразі дуже багато фактів того, що зараз не відповідають на запити на інформацію, навіть на журналістські. Така інформація у нас є. От, але треба їх змушувати це робити тоді в судовому порядку. Це не важко. Беріть за основу вижимки з нашої заяви, почитайте її уважно. Думаю, дуже багато корисного для себе ви звідси зможете підкреслити. Дякуємо всім тим, хто нас підтримує. Ну і, звісно ж, традиційно вже далі буде.